А в британському парламенті високопоставлені члени вимагають позбавити принца Гаррі титула герцога Сассекського за розгром королівської сім'ї у своїх мемуарах. Торі Боб Сілі оприлюднить законопроект, згідно яким Гаррі може бути позбавлений титули, так само як німецька королівська сім'я була позбавлена титула під час Першої світової війни. І цікаво, що ті, хто по факту читають його мемуари, в онлайн-опитуванні сказали, що в своїй більшості вони вважають, подружжя має бути позбавлене будь-яких титулів. 70% тих, хто читають книжку і відповідали на опитування онлайн, переконані, що Гаррі і Меган не повинні бути присутніми на коронації. А 70% людей вважають, що книга принца Гаррі є ганебною. Ну, знаєте, тут як в цьому ну, не читав, но осуждаю, точніше, читаю з задоволенням, відірватися не можу, але все одно осуждаю. І в тому, що принцу Гаррі не варто було публікувати багато компрометуючої інформації в мемуарах, впевнений колишній голова російської служби BBC Андрій Стальський.
Он вообще не производит впечатления интеллектуала, так мягко скажем. Но его очень любили британцы за другое, за искренность, за непосредственность. Он был одним из самых популярных членов королевской семьи много лет. Любимчиком просто публики. Потом это стало меняться по мере того, как стал развиваться его конфликт после женитьбы на Меган с королевской семьей. И вот теперь страшные цифры для него. За месяц последний чуть ли не в два раза упала, его рейтинг упал в стране. И теперь 2/3 британцев уже его осуждают. Не прочитав еще книгу, кстати говоря. Вполне возможно, что... Но прочитав то, что журналисты об этой книге пишут. Вот тут в чем дело еще все эти утечки, иногда вырванные из контекста действительно. То есть, да, свою репутацию Гарри в Великобритании угробил.